945 день в Канаді, і було 15.01.26. Вже по 12, само собою. І таке. Але завтра п'ятниця. Завтра цілий день п'ятниця, сподіваюся, легенька. І це. Сьогодні все поробив. Сьогодні знову була робота на вулиці в dog area. Сьогодні дуже, дуже сильний вітер був вночі. І цілий день. Цілий день таке, чуть не торнадо, двері закрили, бо двері виламувало. В супермаркеті теж двері відкрили, дзвонили до мене, щоб я прийшов, поміг. Але вони там вже самі розібралися, як вони. Там вони просто на защолках, вони їх вже поставили. Я просто подивився, нормально, молодці, будуть самі ремонтувати. Ну таке от. Ранок стандартний, до комп'ютера, видрукував заявки, пішов, подивився технічне приміщення. До речі, в бойлерну сьогодні не заходив, завтра зайду. П'ятниця, завтра подивлюсь. От. Пішов, попив кави, по-моєму, зранку, так, попив кави і до роботи. З такого цікавого. В одній квартирі постійні мешканці в них там, то вони дуже чутливі, там три родини живе, ну, знімають три квартири на одному поверсі, і якщо там якийсь запах, зразу дзвонять, щось там скрипить, зразу дзвонять, щось там забилося. Умивальник сьогодні і туалет не забився. Умивальник пробили самі, сипанули хімії, воно пробилося, я сказав, щоб відкрили гарячу воду, промили нормально, воно гарненько все піде. Туалет просто папір, нічого такого, але заявка. Ні, посудомиючної машини сьогодні не було. Чи було одна? Ні, ні, то вчора була посудомиючна. Сьогодні була цей dryer. Сушарка для одягу. О, забув. <laughs> Сушарка для одягу. Я її сьогодні обіцяв поміняти. Я сьогодні поміняв, знайшов на складі вже відремонтований, новий не давав, нема сенсу. О, а дав відремонтований. От, поміняли. Холодильник. Майстер приходив холодильник ремонтувати. Але я позвонив Алексу, я не мав часу його пустити, бо в мене було pre-move-out inspection, я з офісною працівницею ходив по квартирах, ми дивилися, що там людей по ремонту. Не було страшних квартир, not bad. Однобедрумна квартира, люди там дещо поремонтували, але там два кота великих, і вони поцарапали двері. Троє дверей. Ну, трошки вони заплатять за це, ну нічого страшного. От. А вітер був сильний, і він там, де собаки гуляють, там є така огорожа, і вітер її всю повністю завалив. Вона була прикручена, шеф її там чуть-чуть прикрутив, але все ж таки треба було дати хомуток. Я теж не дав його, <laughs> прикрутив на болти, поставив все, підпер піддонами там. Думаю, буде стояти довше. Отакі от справи.
Та й ніби нічого такого. Треба йти відпочивати. Ввечері. Що ввечері цікавого готував? А, картоплю по-селянськи. Захотіли картоплю по-селянськи з чесничком. І рибку ми купили. Рибка, до речі, класна. Шкода, коробку викинув, не сфотографував. Не пам'ятаю, де ми її навіть брали. Але вона в паніровці, але всередині риба. Якийсь там пеленгас, не знаю. Ну, біла, гарними кусками велика риба, легко готується в духовці. 15 хвилин і готово. Дуже добре. Можна буде брати. Отаке. Так що йду я спати.